Дно водосховища вкрила верба мутант.
Ну, так. Ну, журналісти люблять сенсацію. Перед цим було написано, що вже за три роки, за два роки верби вісім метрів сягають. Кажу, ну де там, такого нема. Це ж в природі воно все між собою перезапилюється, гібридизується. Це нормальний, це буде хороший ліс, заплавний ліс. Він абсолютно зовнішній, якщо хтось там не знає цих деталей, то він не буде знати, що це гібрид. Це нормально. Ну, є там елементи, що заносяться, це американський клен там, чи аморфа. Є е, ці адвентивні види, бо по, по долинах, річках вони пересуваються. Але в природу це нормальний природний процес, і це, це буде природа, це буде нормальна природа. І ці ліси якраз цінні тим, що в Західній Європі зоологи пишуть, що там е, нараховується до чотириста п'ятдесят видів комах, які в таких біотопах ростуть, і десь біля шістдесяти, по-моєму, видів птахів, тому що що? А, в лісі що там? Ну, дятел, там сойка, ще там щось співає, а тут, дивіться, рядом вода, рядом болото, рядом ліс. Е, тому тут набагато більший видовий склад. Е, тому ці екосистеми, ці біотопи в Західній Європі, вони підлягають охороні. Е, це так звані заплавні, оці ліси в заплавах. І цінність їх, кліматична цінність полягає в тому, що ліси, вони притягують вологу. От де є великі лісові масиви, там вони притягують вологу. Це так звана помпа така. Навпаки, для клімату це добре.
Тобто те, що там формується зараз ліс молодий, це для клімату позитивніше, ніж те, що було водосховище.
Я вважаю, що позитивніше. І коли оцінити оцю функцію цього всього, скільки поглинає, скільки випаровується, що там під ним робиться, це набагато плюс, ніж гола вода. І, ну, йде випаровування цієї води, дванадцять чи скільки там процентів випаровувалось і все. І що? Ну, от іде, вона випарилася, вона пішла і пішла. А ліс навпаки, він, це все, це все більш позитивно.
Притягає вологу і плюс ще утримує вологу, я так розумію.
Да, да, да. І регулює ці всі процеси, він регулює.